Обережно, двері зачиняються. Потяг їде до станції Задзеркалля. Обережно, двері відчиняються. Станція Задзеркалля.
Усі діти знають мавпу. Дзеркальце вона знайшла. Як зраділа, як злякалась. Цілий день з ним вона гралась. Гра цікавою була. Губи бантиком складала, усмішкою чарувала. Як верблюд півдня жувала. Щось за щічками шукала, губу верхню підіймала, потім нижню опускала. Гралась, гралась, довго грала, зубки свої розглядала, язичком їх облизала, потім яблуко кусала, в трубочку язик згортала, потім в горло заглядала. Що тут скажеш? Граф як граф, мавпа дзеркальце знайшла.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly, lolly.
Швиденько в паровозик.
Обережно, двері зачиняються. Потяг їде до станції Містечко Швидкоговорунів. Обережно, двері відчиняються. Станція Містечко Швидкоговорунів.
Ба, бім, біп, ро, світ, у, дощ. Буде бабі біп у борщ. Бабі біп просвіт у дощ. Буде бабі біп у борщ. Сів, шпак, на шпаківню. Заспівав шпаківню. Ти не вмієш так, як я. Так як ти не вмієш.
Турботливе горлечко, сіренької горлечки, турботливе горлечко.
Проворонила! Проворонила! Проворонила!
Дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух.
Обережно, двері зачиняються. Потяг їде до станції Весела Галявина. Обережно, двері відчиняються. Станція Весела Галявина.
Там на лузі, де струмок,
Ла-ла-ла.
хто співає гарно так? Цвірінь.
Це я!
Знаєш ти і знаю я, хто співає так?
Пташеня!
Yes. Співаємо, як пташеня.
Один, два, три. Цвірінь, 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 цвірінь. Цвірінь, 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 цвірінь.
Обережно, двері зачиняються. Потяг їде до станції Естрадний майданчик. Обережно, двері відчиняються. Станція Естрадний майданчик.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла я. Світ такий красивий, і земля моя, мрія потаємна є у кожного своя. Добрими думками повниться ріка, друзі пропоную, ось моя рука. О-а-о, тільки разом Ми велика сила, о-а-о, не розлий вода, о-а-о, що процвіта Україна мила, о-а-о, разом ти і я. Їдемо, їдемо, бі-бі-бі-бі-бі-біка, поїхали катати, бі-бі-бі-бі-бі-біка, грати з нею грати, бі-біку розмалюю, яскравий колір я, бі-бі-бі-бі-бі-біка, машина ти моя. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, поїхали катати, бі-бі-бі-бі-бі-біка, грати з нею грати, бібіку розмалюю, яскравий колір я, бі-бі-бі-бі-бі-біка, машина ти моя.
Обережно, двері зачиняються. Потяг їде до станції Зіркова. Обережно, двері відчиняються. Станція Зіркова.
Діти, хто вони, карапузики, що сидять без сонниці, бавляться. Смикають за вусики кота мучика, кара-карапузики, нята всі. Карапузи, карапузи, або просто малюки, карапузи, карапузи, всі веселі та малі. Карапузи, карапузи, або просто малюки, карапузи, карапузи, всі веселі та малі. Сміхала жвава, та колискова, пісня сонце бавили малят. Раділа пісня, усе довкола, дощик та почують здаля. Туруруру, ру-туруруру, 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 туруруру, ру-туруруру, ру-туруруру, ру-туруруру. Па-пара-па, па-парура. Ми удвох по вулиці йдемо, парасольку разом несемо, дощик капає дарма, тільки суму у нас нема, удвох по вулиці йдемо. Дощик капає дарма, тільки суму у нас нема, удвох по вулиці йдемо. Па-пара-па, па-парура-пара-па, па-пара-па, па-парура.
У Тараса та у Тані є на сукні бабці мамі, необхідні людями, в нас закохані вони. І великі, і малі, на одежі гудзики, різні форми маємо, одяг прикрашаємо. Різні форми маємо, одяг прикрашаємо. Я сам на сцені і в очі світло, та я ще трішки до нього звикла. Для вас співаю і вже щаслива, а ваші оплески як диво, і нічого ще мала, усім вам океан тепла. Сам по собі, гаючи в полі, ревуть гармати, не сумуй, мій брате, нас є Хортиця, нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Дощик з неба не лякає, навіть грому не боюсь, я радію, я співаю, бо у мене є дідусь. А він хороший і рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене. Підкажіть, кого спитати, зірку як свою дістати, чим таким себе зайняти, щоб життя вдалося нам. Справжня зірка в серці твому, тільки не зважай на втому, скромністю і добротою запалити зможеш сам. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Ідеальний з нас не кожен, помилятися теж можем, якщо лінь не переможем, до вершини не дойдем. Істину життя шукаєм, як захочем, то знайдем, бо усі ми добре знаєм, що посієм, те й пожнем.
Парі добро, за папарі добро, друзі, посміхнися, щастям поділися. За папарі добро, за папарі добро, друзі, посміхнися, щастям поділися.